Служба безпеки України зібрала достатню доказову базу на ще одного ворожого поплічника, який навів ракетний удар Росії по кафе «RIA PIZZA» в Краматорську 27 червня. На базі доказів СБУ суд визнав зловмисника винним у державній зраді, скоєній в умовах військового стану, та призначив йому покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Досудове розслідування встановило, що зловмисником виявився мешканець Краматорська, колишній працівник місцевого газотранспортного підприємства. Ще до початку повномасштабного вторгнення він був завербований представниками Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, і з початком активної фази війни він був розконсервований. 27 червня від своїх кураторів з ГРУ зловмисник отримав завдання перевірити, чи працює кафе «RIA PIZZA» і чи є там відвідувачі. Він провів приховану відеозйомку закладу харчування, а також припаркованих поряд автомобілів. І вже ввечері рашисти нанесли ракетний удар по кафе. Тоді загинуло 13 осіб і 64 людини було поранено. Служба безпеки України влітку по гарячих слідах затримала ворожого агента. Тривало досудове розслідування, яке завершилось справедливим вироком суду.